Привіт, друзі! Сьогодні маємо нову локацію. Ова! Гарнюща рецепція! Ви лиш погляньте на всі ці деталі з дерева та парусини. Забираємо ключі. Далі вирушаємо до нашого пляжного бунгало. Чай на знак привітання. Зворушливо. Погляньте, тут завжди є свіжі фрукти. Візьмімо ключ із цього сейфа. Ова, натомість ми отримуємо стильний халатик. Я готова вирушати на пляж. До речі, дівчинці з рецепції пасує моє вбрання. Ходімо далі. Погляньте, як тут чудово. Ого, чимало кокосів. Я їх просто обожнюю. Навіть цей малюк знає про те, що обов'язково треба застосовувати захисний крем. Правильно, адже ми на сонці. В цій локації дуже полюбляють чистоту. Тож тут ретельно прибирають. На вигляд ідеально. Ова, нічогенький капелюшок. Спробуймо обмінятися з дівчиною. Схоже, моя корона їй не подобається. Повернімо, як було. На пляжі в барі можемо вибрати гавайські страви. Це дуже смачно. О, не можу зупинитись. Тут також є тропічні соки. Я в захваті! Чарівна барменка може приготувати молочний коктейль. Треба лише вибрати морозиво, а вже ж полуничне. Це насправді відсвіжає. Я хочу ще морозива. Скуштуймо кокосове. Так, це смакота. Прогуляємось до пляжу. Ой, що це, окуляри? А де я знаю, де їх бачила. Вони були на цьому сонечку. Чудово, тут і залишимо. А це що за парасолька? Її можна пересувати. До речі, якщо швидко їсти морозиво, замерзнуть мізки. Ай, пильнуйте. Вирушаймо до аеропорту. Тут візьмімо квиток. Повертаймось на рецепцію. Далі віддамо його дівчині. Погляньте, вона виготовила нам ракетку для пінг-понгу. Кумедно. Якщо впустити м'ячик, він змінить колір. Подаруймо цю ракетку малюкові. Далі ходімо до бунгало. Не забуваймо стежити за чистотою. Я так люблю наводити лад.
Мій настрій від цього покращується. Тепер запалімо гарну свічку. Протрімо пилюку. Хай усе сяє. Таку красу створили. Приберімо добряче ванну. Тепер тут все аж блищить. Залишилися завершальні штрихи. Порозкладаймо гарно дрібнички. Просто ідеально. Вирушаймо до молу. Мусимо позбирати предмети та отримати приз. Спершу доставмо цю косметику. Чудово, ось і все. Ми отримуємо першу фігурку. Нам слід розшукати цього хлопчика. Ось і він. Схоже, йому потрібні кросівки. Повертаємось і купуємо їх. Тримай, малюку. Ось картка, що нам потрібна. Обмінюємо її на фігурку. Наразі все просто ідеально. Купуймо цей стенд для іграшок. Ходімо до кава-молу. Тут ми можемо сплести іграшки, ще й розмістити їх на стенді. Котик, качечка, ще котик, кролик, кит. Ми впоралися. Ось і наша фігурка. Ходімо до скейтер-молу. Нам потрібен супер-мегаскотч. Схоже, слід полагодити цей скейт. Простіше не буває. Ми дістали ще одну фігурку. Ходімо до скейт-крамниці. Тут поміняємо кепки на інші. За це отримуємо довгоочікувану фігурку. Далі ходімо на шопінг-вулицю. Знайдімо ящик. Тут слід розташувати всі наші фігурки. Готово! За це отримуємо найважливішу фігурку. Ходімо до фонтана з котиком. Фігурку потрібно додати сюди. Ми отримали ще й чорну картку. Ходімо до аеропорту. Тут ми можемо придбати золотисту валізу. А до неї ще й дизайнерські речі. І не забуваймо про прикраси. Ми таке полюбляємо. Далі куди? А вже ж у подорож. Забираймо наш багаж. Що ж, летімо. Дякую за перегляд. Побачимося наступного разу.